Учні гімназії номер 2 міста Хмельницького приймають участь у флешмобі 22 «Відіжмись». Ми прийняли цю естафету від учнів НВО номер 9 міста Хмельницького і передаємо нашу естафету учням гімназії номер 1 міста Хмельницького. Ветеранам, учасникам АТО і, безумовно, ми їм бажаємо здоров'я і всім нам перемоги. Приготувалися.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Слава Україні!